Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ нова промгрупа акції 7 днів з 5 по 11 лютого. Набір ігровий лялька сюрприз за 349 гривень, знижка аж 50%. Комплект постільної білизни двохспальної 449 гривень. Наволочки 2 штуки розміром 50 на 70, простирадло 1,80 м на 2,20 і підковдра 1,75 м на 2,15 м. Миска кухонна з нержавіючої сталі об'ємом 3,5 літри зі знижкою за 199 гривень. Кошик круглий для білизни об'ємом 20 літрів 159 гривень. Знаєте, я її собі спочатку купила під білизну, а потім використовувала як контейнер для іграшок. Серветки господарські вологі для прибирання від Фрекен Бок за 70 гривень, 48 штук в упаковці. Стакани для розсади 20 штук, діаметр 6, висота 6, 35 гривень. Книга із серії «Книжка з наліпками» 75. Книга із серії «Майнкрафт» зі знижкою 249. Книга із серії «Секретні віконця» 249. Каструля зі скляною кришкою. Об'єм 2,5 літри 379. Салатник склокерамічний від Люмінарк. Глибокий, діаметр 18 за 65 гривень. Чашка керамічна, об'єм 380 мл з квітковим зображенням за 70 гривень. Книга із серії «Вирізалки для найменших» 25. Книга із серії «Затишні вечори» 299. І книга із серії «Збірник» за 139 гривень. Подушка розміром 50 на 70 см 189 гривень. 4 сезони. Рушники махрові 100% бавовна, розмір 40 на 70 за 70 гривень. Я копійочки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Сушка пластикова, органайзер для столових приборів на 3 відділення 70 гривень, до речі, з піддоном. Корм сухий, повнораціонний для дорослих котів. Клуб 4 лапи 2 кг 379. Набір Optimeal, повнораціонний консервований корм для дорослих котів 4 паучі за 90 гривень.
Шкарпетки чоловічі або жіночі до Дня закоханих за 50 гривень одна пара. Капці кімнатні гостьові гопак від 36 по 44 розмір 60 гривень. Корм плюс ласощі повнораціонний консервований для дорослих собак 70 гривень. Ласощі для дорослих собак малих порід клуб 4 лапи 63 гривні. На жаль, вагу не бачу, подивимось в магазині. Ласощі для котів 56 гривень. Набір для розпису із краскою металік. Щось новеньке. Розмір 40 на 50 за 189 гривень. Іграшка сюрприз у кулі 100 гривень. Стрейч іграшка у вигляді тваринки 129. Крем-фарба для волосся фітолінія 43 гривні за упаковку. Засіб косметичний для ванни бомбочка, вага 120 грамів 70 гривень. Шампунь, кондиціонер, гель для душу або те, або те. Об'єм 400 мл, баночка зроблена у вигляді пивної банки, ціна 109. Іграшка дитяча модель ліцензійна за 199. Іграшка базова машинка позашляховик за 299. Іграшка дитяча м'яко набивна 249. Набір магнітів «Щенячий патруль» 95 гривень. 22 штуки в упаковці. Значок з металевою застібкою 33. Набір наліпок метелики 20 гривень за 7 штук в упаковці. Щиро дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарних покупок, вдалого тижня, до нових зустрічей!